Шановні земляки, мої новорічно-різдвяні вітання. Сьогодні в нашій студії відома поетеса Марія Павленко. Поетеса, яка є для нашої області, для України знаковою в поезії. Але давайте ми спочатку побачимо її відеовізитівку. Отже, хто така Марія Павленко?
Марія Григорівна Павленко, відома українська поетеса, народилася на Дніпропетровщині, закінчила Бердичівський машинобудівний технікум і Київський політехнічний інститут. Працювала на Житомирському заводі «Промавтоматика», у редакціях газет, член Національної спілки письменників України, автор майже сорока поетичних збірок, лауреат багатьох літературних премій.
Пані Маріє, сорок, майже сорок книг названо, а можливо там помилка, думаю, що вже більше ніж сорок поетичних збірок ви сотворили за своє творче життя.
За своє творче життя я видала для дорослого читача двадцять книжок. А для дітей я їх не можу порахувати тільки тому, що я їх не всі бачила. Видання видають книжки для дітей, не питаючись ні дозволу автора, ні надсилаючи їм навіть десять авторських примірників.
Який, який хороший, який хороший період надійшов, друкують без дозволу автора, без його відома, друкують для дітей, та що ж тут погано, правда? Правда, гонорару ви не отримуєте при такому.
Та гонорару не отримуємо, але видавництво, очевидно, гадають, що якщо вони надрукували автора, то він повинен бути вдячний тому видавництву, що саме його вибрали і видали. Але ж треба сказати, що є видавництва, які видають поезію не тільки без дозволу і без прізвища автора, зазначеного на книжечці. От такі книжечки я теж зустрічала, і знаючи по пам'яті ще з радянських часів, хто це писав, там, чи Ладижич, чи хто, то я тоді бачу, от, що це його книжки, а чому його прізвища немає, і немає навіть на обкладинці, що, як тепер модно писати, ідея, комплектування, там отаке всяке. От, так що ті, що мені потрапили на очі, і ті, що я видала книжки, то це сорок книжок для діток. От. А якщо вони десь ще видаються, ну то хай йдуть з Богом, для того вони слугують.
Хотілося б сьогодні говорити про ті хороші видавництва, які не порушують вимоги авторського права, які поважають автора, які друкують гарно, такі є і в Житомирі. Ви ювілярка, ви народжені перед Водохрещем сімнадцятого січня. Вік ми не будемо говорити, бо ви для мене завжди молода.
Для мене ті, хто народжений перед водохрестям чи на водохрестя, це люди особливі, якісь такі мужні, з великим достоїнством. Ви мені постійно нагадуєте, пані Марія, Ліну Костенко. Я не знаю чому, чи вона вас нагадує. Це велике достоїнство, це велика така повага до людей, якась така особлива стилістика поезії. От Петро Білоус, наш відомий доктор наук і знавець поезії, сам поет чудовий, написав про вашу поезію. Такі твори з'являються від великої, теплої, відданої материнської любові. І одна із ваших свіженьких збірок «Дзвонар», вона для мене є, має красномовну назву, тому що Дзвонар усі часи в Україні був особливою людиною. Коли біда, він дзвонив на дзвіниці, коли татаро-монголи, він дзвонив, коли нашестя було інших чужинців, він дзвонив. А тепер поети стали дзвонарями, і вони дзвонять. Про що ви дзвоните? Чому ви дзвоните?
Мені хочеться розбудити у душах юного насамперед покоління, бо старше покоління, яке не вимерло ще, яке ще живе, то в ньому і живуть принципи духовності, закладені ще за старих часів. Хай ті часи були нелегкі, але духовність у них була міцна і надійна. А молоді люди, які народжені нині, особливо діти дев'яностих, коли їх народжувалось дуже мало. От, через те тепер в навчальних закладах недобори, тому що дітей мало. А от через двадцять років, починаючи від двохтисячного року, напевно, вступати в вищі навчальні заклади буде проблемно, тому що народжуваність набагато більша нині. От. То мені хочеться закласти в їхніх душах і любов до своєї землі, і любов до свого народу, який би він не був погноблений, який би він не був принижений, той народ. Але рано чи пізно, пізно ця гідність пройде такий якийсь дистанційний шлях, і вона вибухне своєю правотою.
Ви е, дуже часто, я помітив у своїх спогадах, ми всі згадуємо, очевидно, тому що воно варте те, що було, воно варте уваги, воно нас підняло, свою бабусю, свою прабабусю. Е, і з такою теплотою про них говорите. Я їду на роботу з передмістя, бачу, стоять сільські бабуні на зупинці, в таких старомодних жакетах, в пальтах, в цих хустинках, з цими вузликами, їдуть в церкву. От. І це люди, перед якими всі ми, і держава, очевидно, дуже завинили. Вони державу підняли, вони вивели нас з вами в люди, не отримавши взамін нічого. Мало того, от ви говорили, що після війни навіть пенсії не було у вашої бабусі, та й моєї бабусі.
Так, не було пенсій ніяких, жили стільки Із свого городу, земельної ділянки, на дерева налог був, на кожну тварину, на курку був налог. Так що курка, якщо вона не неслася, то її знищували, дерево, яке не родило, вирубували, тому що грошей не приходило, а треба було готівкою платити. Особливо ж на той час силу надавали облігації. І це стосувалося найбільше інтелігенції. Коли була зарплата у вчителів, вони навіть і додому ще її не несли, а відразу змушені були йти і купляти на певну суму облігації. Ну, ніхто не вірив, що колись вони будуть повернути ці гроші, навіть якщо там реформи, інфляції з'їдять ці гроші. От. Але, бачите, в житті все по спіралі йде. От. І на ті не вірили, і на ті, що нині у нас заморожені, не вірять. Але ті через багато років були повернуті, але ж люди умирали, людей не ставали, облігації були такі гарні, а іграшок у нас не було, і ці облігації ми під столом використовували діти як обрамлення, будували собі хатки гарні, майбутнє своє під столом будували. От. То хто не викинув ті облігації, то через багато-багато років якусь навіть ще копійку одержав.
А от скажіть, будь ласка, є така е, віра, ну вона прийшла, мода така зі Сходу, там, що після смерті там, людина стає там, конем, з рік коня, там, чи ще кимось, якимось твариною. Е, я в це не дуже вірю, та взагалі не вірю. От я швидше вірю, що ми е, беремо якісь риси від наших попередників. Які риси від вашої бабуні і прабабуні, от ви вважаєте, є у вас, у Марії Павленко? Які, е, що ви взяли від них найкраще?
Ви знаєте,
Бо в них все було таке, це святі люди.
ви знаєте, вони були люди самі в собі. Вони оце, так як свічка горить в душі, в той час, коли ми пишемо поезію, це ж настрій. Це не вільний час, це не наш інтелект. Інтелектом ми можемо писати насамперед прозу, скажімо так, да? А поезію ми пишемо виключно тоді, коли працює наш творчий канал. Чому інколи автор така зараза, вибачте на слові, а такі світлі поезії пише? Його канал його запрограмував віддати те, що канал вважає за потрібне, а він тільки інструмент для цього. І от тому, навірно, по каналах генетики, по каналах родоводу до нас приходять і краще, і гірше. А нам треба розпізнати, так, і їм передавалося те все.
І від тих, хто був до... А от ваша, ваша бабуня, ви говорили, вона любила дарувати, І не любила, коли її дарували.
Ви знаєте, і прабабуся моя була велика цілителька, і вона була людиною ясновидицею.
І ви теж така цікава людина.
Ясновидство їй відкривалось не завжди, але у критичну хвилину воно відкривалося. Так от ця бабуся, лікарюючи, да, вона тоді село те називалось Татарнівка, Велика Татарнівка.
Вона, вона в Озарянці, в Озарянці. Угу.
Це і було воно Троянівського району. Це пізніше вже і Троянів, і Татарнівка, всі вони стали Житомирського району.
А ви думаєте, не прийшла отака ця магія, вміння бачити вперед, те, що було в бабці вашої, це вміння до вас?
Ну, вона мені так казала, що я єдина, я була ж правнука її. І народилася я тоді, коли їй вже було вісімдесят чотири роки. Вона, коли я їй, оце до ювілею така розмова, знаєте, діти, вони дуже відверті, можуть запитати те, що дорослі не запитають. І от коли мені було років вісім чи дев'ять, а бабуся була така ставна, худорлява, якоїсь такої царської постави, була в неї дуже гарна вишита хустка.
Який рід був? Рід який був? Простий чи десь там щось таке було?
Це були селяни, беркуни, їх знали всі, у них були таке прізвище Беркун. По всьому. То вона була баба Беркуниха. То ця бабуся, цікаво, завжди, завжди я в неї трималась за спідницю, ходила слідом і за нею трималася. Вона не обтяжила ні хворобою, ні розмовою нікого до останнього дня, бо знала час свій відходу. І вона навіть сама одягнулася її із сьомого на восьме січня, вона знала, що вона умре у престольне свято, перенесли в домовину.
Але ви зна... є таке повір'я, що хто помирає на Різдво чи на Великдень, то, минаючи там всі оті коридори і проміжні фільтри, одразу потрапляє в рай.
Так, так.
Таке є повір'я.
Так воно було. А бабуся, вона померла на Водохреща. От так. То я її питала,
Тут теж є ви сімнадцятого січня, а, а бабуся дев'ятнадцятого, майже, майже, майже поруч.
майже в один. Так я її питала про бабуню. Ой, прабабуню, ви, напевно, вже так нажилися, що аж не хочете. А вона каже до мене, ні, дитино, роки пройшли, як вода. І долиною, і горою, і спливли вони водою, і вона стала мені багато, вона замовлянь багато знає. О, погане у мені не осталося. Я свою місію виконала. От, вона не взяла ні з кого ламаної копійки за те, що вона лікарювала.
А, а ви,
От вона й дарувала. А прабабуся Параска, коли було голодування, маючи велику сім'ю, Але маючи дві корови на той час, які не забрали в них, бо одну кудись вони завели, і вони якось так зберігли ці корови, то вони годували не тільки свою сім'ю, а й годували сім'ї всіх, хто поблизу, бо дітки приходили. На, до самої старості згадувала, що сусідське дівчатко, зав'язано драною хусткою хрест навхрест, нічого не казало, але що обіду приходило і стояло біля дверей і ждало склянку молока.
І вона давала їй молочко.
Вона, і вона давала їй, і воно не вижило, звісно, не вижило. Так вона так казала, як я людям не віддаю або з духу, або з матеріальне, я слаба.
Е, Є ж така е, настанова, така моральна притча в класичній поезії, що сховав ти, те пропало, що віддав ти, те твоє. Скільки книг ви подарували дітям, е, наприклад, торік, ви підраховували, чи дуже важко полічити?
Ні, я рахунку такого не вела, але я вважаю, що я повинна їх віддавати, бо це все, що от в книжки лягає, що лягає на папір, воно тільки через мене проходить, а воно ж належить абсолютно всім. Рік назад я з власної бібліотеки, вона у мене за часи, знаєте, раніше дістати хорошу книжку було, або подарувати, чи й одержати хорошу книжку. Це найкращий подарунок був.
А, а тепер вони дорогі, я в книгарню як зайду, то аж та, є страшно іноді, які ціни захмарні.
Так, так я торік роздарувала чотири тисячі власних книжок.
Чотири тисячі.
Чотири тисячі. Я не зовсім завжди могла виїхати, бо важко захворів чоловік і до догляду вимагав. От, але ж є тепер інтернет. Ти оголосив, якій школі, кому треба, той приїхав.
Але цього року, цього року рік лише розпочався, рік коня, і ви вже знов цю свою акцію «Подаруй дитині книгу» розпочали.
Так, да, це авто, це цього року у мене така акція «Автограф від Марії Павленко». В інтернеті за допомогою дитячої, значить, обласної бібліотеки, там дівчата величезні ентузіасти, оголосили ми в інтернеті таку акцію. І от ті бібліотеки дитячі, які захочуть одержати такі книжки, я їм безкоштовно їх надішлю. двадцять третього от, е, січня цього року буде ювілейний вечір у тій же бібліотеці. Я теж там багато-багато книжок привезла і буду теж їх роздаровувати.
Шановні друзі, ми, пані Марія, ми запрошуємо, якщо ви не проти, усіх тих, хто вас знає, і не тільки хто знає, хто любить вашу поезію і взагалі поезію, на, в обласну бібліотеку, про яку ви говорите.
Так, так, хай вони приходять і одержать автограф від Марії Павленко.
І, а я собі от іноді думаю, ну, я не можу зрозуміти, ви мені, якщо поясните, я буду вдячний. Ось подивіться, народилися Не на Житомирщині, потім сюди в рідне село повернулися, потім Бердичівський машинобудівний технікум, політехнічний інститут. Якими стежками, манівцями приходить людина до поезії? От, адже ж воно було там, це зернятко, і воно потім проросло. Але довелося йти і цими машинобудівними, ви працювали і в редакціях, я знаю, багатьох, і в спілці на обласній організації спілки письменників. Все одно дорога до храму, дорога до поезії, вона неодмінно приводить до цього. Але якою довгою, от, якою непростою вона була?
Бачите, людина, вона тільки думає, що вона обирає свої шляхи, що вона обирає свою долю.
Вона самовпевнено думає, що вона...
Так. А насправді, от я з власного досвіду можу сказати, що доля обирала мене, професія обирала мене, от, і поезія обирала мене. В технікумі я зустріла наставника. У газеті він міськрайонний працював. От, за відділом він був промисловості, але дуже освічений чоловік з величезною бібліотекою. Це був перший мій наставник, який попрацював.
Це, це ви знову про роль вчителя, роль наставника, роль вихователя.
Так, так.
Як важливо, щоб дитині потрапився така, така трапилась людина.
І в маш... І в маштехнікумі можна знайти наставника. Він сам прийшов, той наставник. Я прийшла в редакцію, а він прийшов і відкрив у мені мене. От. Він...
А ось на цю тему у вас є такий вірш. Він відкрив вас, у, у вас відкрив вас, так? Ваш вірш, я його цитую. «Вдивляюся у вірш, немов у дзеркало, і впізнаю у нім себе до дна. Ось тихо сніг паде, моя журба, вкриває землю густо мою душу, пливе рядочок тихо, то мій вечір, а між словами сонце, то мій ти». Якою ви себе бачите у вірші, як у дзеркалі? От я думаю, що, мабуть, дуже важко людині будь-якій себе оцінити, але якою, з вашої точки зору, є поетеса Марія Павленко? Що ви сказали б сама про себе, про ваше віршування, про вашу поезію?
Я намагалася не противитися тому світлому, що йде через мене. Я ніколи йому не противилась. Ви ж, напевно, як поет знаєте, їдеш дорогою, рядки приходять. Не записав, неначе птахи полетіли, ніколи не повернуться назад.
І відлетіли, це точно.
І здається, це ж ти тільки думав годину назад про це, треба просто їх записати. Через те, мені здається, всі поети їздять з ручкою і з блокнотом у кишені. Наприклад, якщо той, хто працює увечері, я то жайвір, я працюю вранці завжди. Мені достатньо з вісьми годин до одинадцятої попрацювати на свіжу голову і, відчуваючи полегшення, що я вже віддала все, я можу переключитись на іншу роботу.
Є такі віршовані рядки, можливо, такі трошки згущені, утри, у, у, така утрирування, можливо, перебільшення, дай Бог пам'ять. Поети ходять у куфайках, вони не їздять в іномарках.
На ту тему, що поети ніколи не бувають багатими. Вони апріорі, зарані ясно, що вони багатими бути не можуть. Що вам допомагає жити, не маючи грошей? Зараз така гонитва за грішми йде, за грішми, за славою, щоб фігурувати, щоб там тобі фіміамом тебе мазали. А у вас зовсім інші принципи. Що вас тримає на плаву життєвому?
<laughs> Господня воля. Чим більше даю, я сама дивуюся, де воно береться. Заробіток у мене, ну, закінчила я політехнічний інститут, там він мене годував.
Не кажіть, не, не, не кажіть який, бо, бо я його знаю, він не дуже великий.
От, я прийшла у журналістику, я їй вдячна до сьогоднішнього дня. Тому що за, ці, за допомогою журналістського пера можна навіть у нових часах от, щось собі заробити. От, якщо ти хочеш. От. Але це журналісту дуже небезпечно, ви знаєте. Я до цих пір дивуюся, скільки я написала статей, які у дев'яностих роках, у скажених дев'яностих роках, які розвінчували ці злодійські принципи розкрадання. І ніхто, ну часом бувало, що погрожувало, що тобі відкрутять голову. Но ніколи жодна цеглина мені на голову не впала.
Скажіть, пані Марія, і не впаде. Ювілей ваш молодий, це такий привід хороший зійти з сідла, отак тимчасово подумати, подивитися. Такий привал невеличкий, бо далі знову на коня і вперед. Поезія ж не буде чекати. Воно як вірші прийдуть, то чи свято, чи будень, чи ніч, чи, чи що. Все, це якась така Божа небесна сила. У вас було багато по дорозі людей прекрасних, і поетів, і не тільки в Житомирі. У вас премія є імені Михайла Клименка. Ви з Клименко були дуже близько знайомі. Ви знали Бориса Тена, який весь час банував, жалкував, що він мав стати священником, а, а став.
Так, він казав.
От, хоча б перелічіть ще тих людей, які з вами поруч йшли, і ви з ними так дружили і творчо працювали.
Ну, з місцевими, з усіма ми поруч йшли, тому що спілка письменників утворилася спершу спільно з Вінницькою областю. От. І в цьому велику роль зіграла Чорнобривцева. Вона колись була така залізна леді.
Ну, люди вже не всі знають, така була секретар обкому з ідеології і так, така собі Маргарет Тетчер, вже нинішньою мовою кажучи.
Так. Обкому пропаганди з дуже важкою жіночою долею. Так. І вона всім жінкам допомагала, хто до неї звертався. Інколи навіть цим спекулювали жінки. От. Це єдина була жінка, яка допомагала жінкам. Тут з її легкої руки була утворена спілка. Потім, коли достатньо стало членів спілки письменників, стала окрема спілчанська організація. Ну, з усіма знайома була, тому що Ми їздили на з'їзди. Кожна публікація в газеті, книжечка, ця подія була на всю Україну, давалось багато рецензій, оцінок. От, видавництва були то радянський письменник, і в молоді я друкувалася. Там солідні видавництва.
Київські, київські солідні видавництва.
То дуже Михайло Клименко мене познайомив із Павличком. Я до цих пір з ним листуюся, і навіть у тій книжці автобіографічній «Із жит прийшла», там є уривок з його листа. Стільки є. Ну, найбільше я скажу тільки про тих, хто умів допомагати молодим. Це насамперед Борислав Степанюк. Він відійшов недавно, проживши, в принципі, довгий вік білоруського родоводу, бо й мати в нього була більше дев'яноста років. Він настільки обережно зберігав зерно, а не, не вправляв суглоби в цих <laughs> поезіях. Інколи, ну це поправим, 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 був редактор. Потім зітхне і каже, не корися, лишай так, як було.
Пані Марія, ми маємо ще тут, ми, я думаю, що ми повинні продовжити розмову, бо є ще багато що вам сказати, а в мене ще дуже багато запитань, але маємо лише дві хвилини.
<laughs>
В нашій студії дзвонарка Марія Павленко, відома поетеса. Я вас хочу привітати з вашим ювілеєм. Він символічний ювілей, тому що він припав на рік ювілею Шевченка. От ви так теж десь так якесь іде перегукування. Я вам хочу подарувати такого коника, щоб ви були постійно в сідлі, в сідлі життєвому,
Коники – це моя слабина. Я з дитинства на лошаках їздила до, до юності.
в сідлі поетичному, щоб ви цю традицію на лошаках їздити, щоб ви продовжили в цьому році здоров'я, і щоб вірші приходили, і щоб друкували, і щоб платили гонорар, а не так, як ви розповідали, що друкують і, і, і ні копійочки. Що ви хотіли б сама собі побажати з, з нагоди вашого ювілею?
Ви знаєте, моє, значить, все життя, хоч воно по гороскопу повинно бути підпорядковане цифрі три, воно не підпорядковане, воно підпорядковане цифрі сім сімнадцять. Я сімнадцятого народилася, сімнадцятого одружувалася, код у мене рік і день народження. У мене в технікумі інституті вчилася, завжди знала, що всі білети, які закінчуються на сім, всі мої я буду так.
То щасливі.
І от сімдесятиліття. Ви обережно не хочете запитати, але всі так питають, що ви відчуваєте в ювілей? Ну, застосовуючи теорію Ейнштейна, я вам можу сказати, з однієї сторони, що таке сімдесят років? Це мить.
Пропливла, як казала бабуся моя, і немає. Добре лишилося, старе забулося. Але з іншого боку, я прожила вік свого батька, матері і свого першого сина, взятих разом у сумі. А це зобов'язує. Бо, знаєте, варте уваги тільки те, як ми живемо, а скільки ми живемо, то вже десь у контракті нашому там вищими силами зазначено.
Я ще раз вас вітаю із ювілеєм. Дай Боже здоров'я, дай бути вам у цьому році, цього року на коні. Це була дзвонарка, поетеса Марія Павленко. Нехай вам щастить у новому році.
Спасибі.